Так, свіжа пропозиція на ринку — це такий Шкода Кодіак, але він рестайлінговий 22-го року в класній комплектації. Подивіться, які гарні колеса. Має форкоп, є парктроніки, звичайно, є камера заднього виду. Все ж таки 22 рік, цікавий автомобіль, але він трошки їздив. Він не стояв, у нього 259 тисяч пробігу, має клімат-контроль, має підігріви, повний привід, звичайно, тканевий салон. Такий більш. Так, інформація: 29 300 цінник на старті, 200 кінських сил, 147 кВт. Так. Є віртуалочка, звичайно, автомобіль п'ятимісний, повна електрика, безключовий доступ, в принципі, є все. Задні підігріви, задні шторки, є все. Хто хоче перевірити, звертайтеся, можемо для вас детально його оглянути.